Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про гру Frogun і почну з розробки цієї гри. Розробкою гри займалась студія Molegato. Гра була профінансована на Кікстартері у липні дві тисячі двадцять першого року. Естетика гри була натхнена різними іграми для домашніх консолей тисяча дев'ятсот дев'яностих років та іграми для портативних консолей двохтисячних років. Під час процесу розробки було вирішено, що гра не дотримуватиметься певних технічних обмежень, пов'язаних з цими консолями, що призвело до використання графіки в стилі тридцять два біт разом із звуком у стилі шістнадцять біт. Гра Frogun вийшла другого серпня дві тисячі двадцять другого року на всі ігрові платформи. Розповім вам про сюжет цієї гри. Сюжет. Історія гри Frogun розповідає про Ренату, дочку двох всесвітньо відомих дослідників. Після нової експедиції батьки Ренати зникають, тому Рената приймає рішення врятувати своїх батьків із руїн Вельзевула, самої небезпечної експедиції, в яку коли-небудь відправлялася її сім'я. Тому, довірившись своєму вірному Фрогану, винаходу у формі жаби, здатній схопити що завгодно своїм язиком, Рената відправляється до руїн у спробі знайти своїх батьків. Почавши грати в цю гру, я вважав, що оскільки гра виглядає так, то вона буде легкою, хоча насправді гра не легка, особливо на деяких рівнях. На диво, атмосферою гра дуже схожа на Креша Бандікута. Хоч гра позиціонується як платформер, це більше головоломка, тому що головна механіка будується на взаємодії з навколишнім середовищем за допомогою Фрогана, пристрою липучки. Тобто ви можете робити натискання на кнопку, і Фроган в руках у дівчинки буде робити постріл язиком і прилипати до об'єкту, потім притягувати вас до місця. Це можна робити під час стрибку і просто знаходившись на платформі. Одразу скажу, що довжина язика у Фрогана обмежена. Це і створює виклик в грі. У головної героїні Ренати є звичайний стрибок, подвійного стрибку немає. Також у вас є приціл Фрогана при натисканні на спеціальну кнопку. В грі є можливість крутити камеру навколо героїні, щоб знаходити сховані речі, проходи або шляхи на рівні. І ось, занурившись в цю механіку, ти просто кайфуєш від неї, тому що обмеження, які створені в грі, вони так чи інакше дають виклик гравцю. І зараз я розповім, чим ця гра може зачепити гравця. По-перше, смішними ворогами. Те, як вони виконані, дійсно смішно, а їх рухи, ну, посмішку можуть викликати. А великі кулясті мухи – це креативно і смішно. Також ви можете хапати фроганом ворогів та жбурляти їх або стрибати на них, як в Маріо. Трішки погравши, я став замислюватись, як далі гра буде розвиватись, щоб не стало нудно в це грати. І рішення було цікавим. В грі додаються нові об'єкти, противники, механіки на рівнях, як слизькі гірки в сніжному рівні, або зникаючі платформи в рівнях в печерах або храмах. Із цих деталей і складається гра. Про музику скажу, що вона незвична та запам'ятовується.
Мені музика дуже сподобалась. Також в грі будуть челенджі, це коли вам необхідно зібрати якісь об'єкти на рівні, коштовності та паперові записки її батьків. Якщо ви все зберете на рівні, то отримаєте додаткову спробу або якусь цікаву річ для Ренати. В грі є рівні, коли ви просто проходите рівень, а є рівні перегони, коли вам потрібно дістатись до фінішу раніше за хлопчика Джейка. Ці рівні можуть стати складними, проте тактика, як здобути перемогу в перегонах, є. Також в грі є боси, і це великі комахи, які хоч і виглядають яскраво та смішно, проте вони складні і їхня поведінка під час атак може здивувати гравця. Тому потрібно дуже уважно дивитись, що вони роблять, щоб зрозуміти, коли по ним можна жбурнути щось. Реалізація в грі поведінки босів мені сподобалась. Також в грі є магазин, в якому можна купляти капелюхи для головної героїні за монетки, що ми збираємо на рівнях. Як можна було зрозуміти, гра мені сподобалась. Потім я купив продовження гри FrogunEncore, яка вийшла в дві тисячі двадцять четвертому році. Сюжет в продовженні гри розгортається після порятунку батьків Ренати. Цим продовженням я був приємно вражений. У головної героїні з'явився подвійний стрибок, хоча його обмежили тим, що ви можете зробити один стрибок та зробити постріл Фроганом. Якщо ви зробите два стрибки, ви не зможете вистрелити Фроганом. Тепер камера віддалилась трішки далі від гравця. Гра FrogunEncore мені дуже сподобалась. Ця гра відчувається як справжнє продовження, додали нових взаємодій з предметами. Тепер головна героїня вміє розкачуватись на спеціальних палицях і робити стрибок. З'явилися прискорювачі та багато інших цікавих об'єктів на рівні. Подвійний стрибок тепер дає більше простору для вивчення рівня. Також з'явилися глечики, які можна жбурляти і вони будуть вибухати, створюючи проходи на рівні. Тобто гра стала приємніше, комфортніше, хоча й перша гра має свої плюси. Дуже сподобалось грі, що тут тепер є рівні, де йде дощ, де змінюється оточення навколо головної героїні, що круто. І про музику, вона тут також гарна. Боси стали ще складніше, оскільки тепер головна героїня може робити подвійний стрибок, то й патерни поведінки боса змінилися і додались нові фази. Тепер босом замість різних комах буде комаха в різних винаходах. Гра змогла подарувати приємні емоції, і за це я вдячний розробникам. Підводячи підсумок, я зробив цей огляд, щоб розповісти про цю гру. Якщо вам сподобався огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу.